Солодкі подарунки від Аврори на День закоханих. Цукерки з молочним шоколадом Міленіум коштують дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки глазуровані, волинські солодощі триста п'ятдесят грамів, сто дев'ять. Рафаело вісімдесят грамів в упаковці, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір пряників імбірних, сто двадцять грамів в вигляді сердечок, п'ятдесят дві. Гарний солодкий подарунок від Millennium Very Peri, сто дев'ять гривень, молочний шоколад, арахіс та солона карамель. Набір цукерок Кокодольчі з бананом сто двадцять грамів, сімдесят сім. Кокодольчі ось такі, коштують п'ятдесят дев'ять, акційна ціна. Білий пористий шоколад від Millennium можна придбати за п'ятдесят одну. Молочний за сорок дев'ять гривень. Шоколад Millennium з родзинками та мигдалем шістдесят дев'ять за сто грамів. Здобне печиво в жестяній коробці сто чотирнадцять грамів шістдесят дев'ять. Маршмеллоу можна придбати за тридцять три. Цукерки шоколадні від Millennium сімдесят сім. Ось такий набір цукерок у вигляді сердечок двадцять три гривні. Вафлі від Світоч Артек, смак шоколаду та смак пломбіру чотирнадцять гривень.
Обирай найкраще для кохання.
Прозора чашка, подвійне дно на подарунок саме то сто двадцять дев'ять гривень. Чашка на подарунок триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом шістдесят чотири. Скляний набір посуду, чашка та блюдце сто двадцять дев'ять. Набір подарунковий, чашка фарфорова з зеленим чаєм сто, двісті сорок дев'ять. Ось такі гарні креманки, прозора та кольорова сімдесят сім гривень. Дивіться, яка краса.
Маска для волосся від Pantene з кератином двісті дев'ять. Бальзам для волосся від Pantene можна придбати за сто вісімдесят дев'ять за триста п'ятдесят мілілітрів. Бальзам для волосся від Pantene коштує сто сорок два за двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Гарний подарунок на День закоханих за триста п'ятдесят гривень можна придбати фен. Ось такий фен коштує триста. Дорожній можна придбати за сто шістдесят дев'ять та чотириста гривень. Подушка бублик для подорожей сто дев'яносто дев'ять, кольори в асортименті. Знижки з сьомого по чотирнадцяте лютого тридцять п'ять відсотків на всі м'які іграшки. Їх дуже багато, на все мають знижки. Ось такий декор для дому у вигляді гномів шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.